Кожен момент часу ми переміщуємося із минулого в майбутнє. Так, звично ми вважаємо. Якщо це розглянути з, з позиції потоку, то потік йде із майбутнього в минуле. І ми, як серфер на цьому потоці, отримуємо кожну секунду, кожну мить нову порцію майбутнього, майбутнього потоку. Тобто не майбутнього потоку, а потоку. Тобто майбутнього. І цей потік не, пере... не зупиняється ні на мить, він постійний, неперервний. І він йде із майбутнього в минуле. <laughs> Потік. Ми лише обираємо в цьому потоці, по якому струмочку цього потоку ми будемо йти. Або який струмочок цього потоку ми будемо приймати. І тут така штука виходить, що якщо потік іде із майбутнього в минуле, то значить в цьому потоці вже є все майбутнє. І ми лише обираємо, яке саме ми хочемо проживати. Тобто ми проявляємо для себе те майбутнє, яке ми обираємо, яке вже є і завжди було. Ну, це так, з позиції цього нашого хлопського розуму і взагалі з позиції розуму воно виглядає якось трошки е- парадоксально, звісно, а тому часто недолуго. Типу, ну що за бред? <laughs> Ну, з якоїсь позиції так. Але, але якщо немає доказів, що цього бути не може, то це означає, що це все-таки ще може бути. <laughs> Тому все те, весь цей потік, який ми проявляємо в моменті, обираючи своїм вибором, своєю увагою, в яку сторону, який саме потік майбутнього ми в себе, через себе пропускаємо, вірніше проявляємо в собі і формуємо таким чином для себе цю нашу картину майбутнього в теперішньому. Ну це прям я віддався вже на повну цим абстракціям, цьому потоку. Навіть не хочеться нічого зачепити, щоб не порушити нічого.